Привіт, друже! Ми кольорові олівці. Я олівець жовтого кольору і можу намалювати жовте сонечко, жовтий лимон. Я червоного кольору. Можу намалювати червоне відерце, червону машинку. Я синій олівець. Можу намалювати синю хмарку, синю кульку. А я олівець зеленого кольору. Намалюю зелене яблуко, зелену ялинку. А тепер пограємо. Що тут жовтого кольору? Сонечко чи кулька? Жовте сонечко. А червоного кольору яблуко чи відерце? Червоне відерце. Що тут синього кольору? Ялинка чи хмарка? Синя хмарка. Зеленого кольору яблуко чи лимон? Зелене яблуко.